Нерівності з двома змінними. Завдання. Зобразіть графік нерівності три ікс мінус y більше одиниці. В нерівності y залишаємо ліворуч, всі інші доданки переносимо праворуч. Мінус y більше за один мінус три ікс. Домножимо обидві частини нерівності на мінус один. Маємо y менше три ікс мінус один. Потрібно зобразити графік нерівності y менше за три ікс мінус один. Для цього спочатку побудуємо функцію y дорівнює три ікс мінус один. Маємо лінійну функцію, графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої візьмемо дві точки. Якщо х нуль, замість х підставляємо нуль, три на нуль мінус один буде мінус один. І візьмемо один, три на один – три, і відняти один буде два. Наносимо дві точки на числову вісь, нуль мінус один і один, два. Через дві точки проведемо пряму, але оскільки нерівність строга, то пряму проведемо пунктиром. За означенням, графіком нерівності з двома змінними називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок координатної площини, які є розв'язком даної нерівності. Візьмемо довільну точку на площині, наприклад, точка М з координатами два, один. І підставимо координати даної точки в нерівність. один менше, замість х підставляємо два, три на два відняти один – п'ять. один менше п'яти отримали правильну числову нерівність. Це означає, що всі точки, які знаходяться у відкритій площині, тобто під даною прямою, будуть розв'язком даної нерівності. Графіком нерівності y менше за три ікс мінус один є область, позначена зеленим кольором. На рисунку пряму позначимо y дорівнює три ікс мінус один. Тобто, якщо нерівність строга, то пряму позначають пунктиром. Знайдемо графік нерівності для два ікс плюс y більше рівне двох. Y залишаємо ліворуч, y більше рівне за два мінус два ікс. Побудуємо графік функції y дорівнює два мінус два ікс. Графіком функції є пряма. Нехай х нуль, тоді y два. Якщо х один, то y нуль. Позначимо точки на число вісім, нуль, два і один, нуль. Через точки проведемо пряму, оскільки нерівність не строга, то пряма є суцільною лінією. Підпишемо пряму y дорівнює два мінус два ікс. Для того, щоб визначити, яка область є графіком нерівності, візьмемо точку в півплощині або над прямою, або під прямою. Візьмемо точку нуль, нуль. Нехай точка А з координатами нуль, нуль. Координати точки А підставимо в нерівність y більше рівне за два мінус два ікс. нуль більше рівне за два мінус нуль, тобто нуль не може бути більше рівне двох, тому областю визначення буде півплощина над нуль більше рівне двох не може бути, тому графіком нерівності є область над прямою. Зобразимо її зеленим кольором. Зобразіть графік нерівності для y менше рівне мінус одиниці. Зобразити графік нерівності для y менше рівне мінус одиниці.
На вісі y позначаємо мінус один. Через мінус один проводимо пряму y дорівнює мінус один. Потрібно вказати множину точок, для яких y менше рівне мінус одного. Очевидно, що це всі точки, які лежать нижче прямої y дорівнює мінус один. Графіком нерівності буде область, позначена зеленим кольором. Пряму підписали y дорівнює мінус один.